All local protection team units, prepare to inoculate.
Привіт всім, гравши чи ні в Entropy Zero. Зараз ми вламуємося в квартиру до повстанців, ставити одну гру. Зачистивши склад, підбігаємося вниз. І бачимо не розстріл повстанців, а таймскіп. Їхавши в Сіті сімнадцять, нас зупинив обвал тунелів в Сіті десять. Нам пощастило вижити в катастрофі. Побачивши обвал, було прийнято рішення покинути тунель, кучу трупів комбайнів.
Досі
Помітивши світло в кінці тунеля, я вирішив вийти, але це була тільки вулиця. Знайшовши три акуми і підключивши їх, хтось дуже ефектно зайшов.
з тебе, я сьогодні пишаюсь собою.
Потрапивши в пастку і чуть не померши, я вийшов на вулицю. Перебивши всіх манхаками і перегорнувшись через паркан, я зайшов до складу Альянсу.
У мене є чим зайнятися краще.
Пристрілявши декілька зомбі, вийшов на вулицю.
Досі з тебе.
Зробивши снайперський постріл з пістолета, як вона впала, зайшовши на свалку, попросивши перекрити вогонь, я розв'язав головоломку. Я знайшов знак, і на ньому говорили, що небезпека, інфекційне захворювання. Через загрозу поширення інфекції це місто повинно негайно покинути. За розпорядженням адміністрації усі громадяни повинні, повинні повідомити про вакцинацію при переведенні у Сіті сімнадцять. Інфекція буває як комбайнів, так і людей. Залишайтесь Сіті десять, ви піддаєте себе ризику.
Перебивши кілька повстанців, я побачив кілька попереджальних знаків. Померши кілька разів, я скритно пройшов і, вбивши Салмина, перемкнув турелі в атаку.
Здохни.
Завалившись в одну з квартир і перебивши кучу народу, я вийшов до в'язниці. Знайшовши минулого лідера супротиву, я відключив струм. Ув'язнений наніс удар в спину, тому що він зі супротиву. Скинувши нас в метро, я почав перебивати кучу зомбі. Дуже красивий скрін. Налаштувавши оборону, я проліз крізь вентиляцію і, пригнувши нашу маску, вдарило струмом, і світ мій пропав.
Ха, дістався ж мені снапарк.
Пристрілявши кілька зомбі, приїхавшись на поїзді, зустрівши вортигонтів, засосавшись трубу і виплюнувся в воздушному колекторі, вийшовши з колектора, в мене завалилися симптоми захворювання.
Мені ще б один стимулятор.
Підірвавши щось, я почав перестрілювати вортигонтів. Стій, стій, скоро ви заплатите за свою прочність.
Досі нудитись.
Ви, люди, завжди будете рабами.
Ти за що несеш?
Твій разум за туман, ми ясно бачимо твої надії мрії.
Ти думаєш, я в це повірю?
Ти не перший, хто захоплений ілюзії.
Ох, захолопий. Це все в сто разів краще моєї минулої роботи. Катись к чорту.
Почуття взаєм, взаєм. Отримавши від перепрограмованого полювальника
А твою мать.
і запустивши подарунок,
Живот болить дико.
Пристрілявши кучу сталкерів, розв'язавши легку головоломку, настав boss fight. Добивши міні-боса з дробовика, знайшов кілька замерзлих чуваків. Тепер ви можете вбити цю тварину без нас, без нас. Вата, вата, вата. Перебивши дуже дивних вортигонтів і відкривши три ядра, які я підірвав. Вбивши останнього боса, нас було сильно поранено, але нас знайшли радник і декілька комбайнів. За наші успіхи нас вирішили копіювати, але це смертельний перенос. Що сталося в Сіті десять? Ось моя теорія. Переїхали в Сіті сімнадцять тільки ті, хто не підтримали повстанців. Після цього в місті почались маси безлад, допомога не приходила, тому що в місті ще була інфекція. Після боїв в місті повстанці загнали комбайнів в цитадель, хоча повстанці Хоча повстанці і знайшли прохід в цитадель, але всі підземні проходи заповнені зомбі. Це може говорити, що дуже великі сили супротиву хотіли прорвати цитадель. Але спрацювала система безпеки і випустила всіх хедкрабів. Після чого комбайни залишились в цитаделі, потім всіх залишився перебили прибивші вортигонти, а останні захисники замерзли заживо. І тільки ми змогли повернути контроль в це місто. На цьому я говорю вам до побачення. Зустрімося в наступному відео.